Добрий день! Сьогодні ми пригадаємо особові займенники в називному відмінку та вивчимо займенники в об'єктному відмінку. Подивіться на таблицю. Ми починаємо з першої особи однини I та множини we. Займенники I та we вказують на мовця в реченні. I стоїть в формі однини, we в формі множини. Ці займенники відповідають українським займенникам я та ми. Наприклад, I'm Mike. Я Майк. We are friends. Ми друзі. Переходимо до другої особи. You. В англійській мові займенник you відповідає як однині you в значенні ти, так і множині you в значенні ви. Саме тому дієслово після займенника you завжди стоїть в формі множини. Українською мовою займенник you може перекладатися як ти, ви в формі множини або ви як ввічлива форма. Наприклад, You are my friend. Ти мій друг. Розглянемо тепер третю особу. Займенники he, she. Займенники he – він та she – вона використовуються тільки для позначення людей в третій особі однини, що в реченні виступають в якості підмета. He is sad – він сумний. She is beautiful – вона гарна. Займенник it. Займенник it, тобто воно, вказує на всі неживі предмети, події, явища, поняття. It також використовується для позначення тварин. It's a cat – це кіт. І останній особовий займенник в називному відмінку – це they, тобто вони. Використовується для позначення як множини е, людей, живих істот, так і предметів, явищ, понять. Тепер розглянемо об'єктний відмінок. Об'єктний відмінок в англійській мові може відповідати будь-якому відмінку української мови, окрім називного. Займенник та іменник в об'єктному відмінку відповідає на питання кого, кому, ким, що, чому, чим. Наприклад, I love you and you love me. Я люблю кого? Тебе, а ти любиш кого? Мене.
Me. Це може бути мені, кому, так? Мене, кого. You – тобі, так само кому, тебе – кого, him – його, йому, her – її, їй, it так само перекладається, як і чоловічий рід, його, йому. Us – це нас, нам, you – це вас, вам, them – це їх, їм. Розглянемо вправу. Тут потрібно поставити займенники в об'єктному відмінку. Картинки вам підкажуть. Наприклад, look at five young men. Five young men. Це в нас вони. Them. Look at them. Наступне. Давайте подивимося. Look at. He can swim. Тобто подивіться на кого? На нього. Him. Наступне. Look at in her new skirt. Вона. Тобто подивіться на неї. Her. Наступне. Look at and your nice clean shoe. Гарні, твій гарний чистий ботинок. Look at you. You. Наступне. Look at on a big red bus. Подивись на нас. Us. І останнє. Look at I'm under a tree. Я під деревом. Тобто подивись на кого? На мене. Me. Look at me. I'm under a tree. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.